Четвертокурсник Володимир показує заліковку з відмінними оцінками. Він вчиться на бюджеті, встигає працювати в юридичній фірмі, бути старостою групи та одним з найкращих студентів юрфаку. Він хвилюється за свій рейтинг, бо мріє вступити на магістратуру за держзамовленням.
Середній бал точно вищий дев'яноста двох — дев'яноста трьох балів, точно, точніше сказати не можу, тому що не рахував, не підбивав підсумки, але загалом всі сесії здаю на відмінно.
Раніше отриманий диплом спеціаліста прирівнювався до диплому магістра. Та цього року студенти востаннє зможуть зекономити час та гроші і обрати спеціаліста. З дві тисячі сімнадцятого за рішенням Міносвіти цей освітньо-кваліфікаційний рівень скасовано.
Так як закон набрав чинності в вересні дві тисячі чотирнадцятого року, то, по суті, ось з дві тисячі чотирнадцятого року, вже два роки вони всі прирівняні до магістра.
На дипломах все одно писатимуть «спеціаліст», але студенти автоматично вважатимуться магістрами. Спеціаліст Андрій нині вчиться на програміста і працює. Каже, про зміну у законі про вищу освіту знав, але все одно намагався вступити на магістратуру. Мовляв, це престижніше та надійніше.
Здавав екзамени на магістра, не пройшов по балах, поступив на спеціаліста, тепер е, вчуся, паралельно працюю. Ну, в загальному я виграв один рік.
В Україні буде п'ять освітньо-кваліфікаційних рівнів – молодший бакалавр, бакалавр, магістр, доктор філософії та доктор наук. Отримання бакалавра вже означає здобуття повної вищої освіти. Ступінь кандидат наук також скасували. Отож всі, хто публічно захистить дисертацію навіть з атомної енергетики, стануть докторами філософії. Таким чином, кажуть експерти, ми відходимо від радянської класифікації і переходимо до європейських стандартів.
І відповідним чином наші дипломи в перспективі можуть бути прирівняні до європейських дипломів і визнані в Європі. Є можливість і перспективи, можливо, в подальшому, щоб привести до європейських стандартів, зокрема навчання на бакалавра три роки, а магістра два роки. Може бути і таке.
В цьому році у вступників зросли шанси навчатися на бюджеті. За рішенням уряду держзамовлення у вишах збільшили на дванадцять відсотків. Також розширили квоту на підготовку ай ті-фахівців та аграрних спеціалістів. Загалом у дві тисячі шістнадцятому вступити на безкоштовну форму навчання зможуть майже двісті сімдесят три тисячі абітурієнтів. Ростислава Зарубінська, новини, телеканал «ВІТА».